До акції долучились учні усіх шкіл міста Долина і деяких шкіл району, а також вихованці долинських дошкільних навчальних закладів. 1507 зареєстрованих учасників у вишиванках взялись за руки в центрі міста і спільно з духовенством краю виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний».
Вперше такі малесенькі-малесенькі дітки співали. Тобто це є 1507 діток, які зареєструвалися і заспівали цю пісню одночасно, просячи миру. Тобто тут є якби подвійний або навіть і потрійний захист, звертаючись як і до влади, так і до Бога, так і до всіх, просячи миру від малесеньких і до дорослих діток. І нам це приємно, ми вітаємо рекордсменів.
Захід відбувся за безпосередньої підтримки Долинської міської ради з ініціативи міжнародної організації «Благодійний фонд Долини» та групи діток, які отримали благословення Папи Франциска у Ватикані. Повертаючись на Україну, в дорозі і виникла ідея об'єднатись у спільній молитві на рідній землі.
Згуртувати усіх, щоб показати, що ми разом, що ми єдині, що ми переживаємо за те, що твориться в нашій державі.
Разом з дітьми, з священниками зробити спільну молитву «Боже великий єдиний, нам Україну храни» і показати всьому світу, що діти прагнуть миру, діти хочуть жити в мирній Україні, щоб всіх батьки були живі, здорові і щоб наша Україна процвітала. І ми надіємося, що сьогоднішнє встановлення рекорду, сьогоднішня спільна молитва долетить не тільки до наших чиновників, в яких ми просимо, щоб в Україні настав мир, а й до країни-агресора.
Патріотичний духовний захід закарбувався у пам'яті не лише долинянам.
Я приїхала сюди зі Сходу, місто Сватове, що на Луганщині. І мені дуже приємно доєднатися до такого рекорду, який встановлюється вперше на Україні, така масова молитва. І хочу сказати одне, мене переповнюють емоції, бо у нас на Сході такого нема. У нас нема таких дітей, які моляться за Україну. І, чесно кажучи, коли діти співали гімн України, коли діти молилися і тако, склавши ручечки, це, ну, серце тремтіло, мурашки по всьому тілу. Це неперевершено.
Це вже третій за останні 2 роки рекорд Долини, зафіксований представниками національного проекту «Книга рекордів України». Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.